Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную підлітковий велосипед від німецької торгової марки Bergamont. Модель називається Revox двадцять чотири Lite, колір Red. Цей велосипед підходить до підлітків на зріст метр двадцять і вище. Враховуючи, що на метр двадцять це десь е, першокласники, даний велосипед Revox двадцять чотири Lite пасуватиме на перший подарунок до першого класу, коли дитина йде перший раз в перший клас. Торгова марка Bergamont – це насправді німецька. Вона виробляє свої велосипеди в Тайвані, розповсюджується по всьому світі. Це міжнародний бренд, який всім відомий. Особливість велосипедів Bergamont те, що вони легкі, завжди легкі рами, гідроформіровані, завжди рами фарбовані трьохслойною порошковою покраскою. Тобто, купуючи велосипед Bergamont, ви завжди можете м, враховувати, що років п'ять-шість зовні він не буде змінюватись. На сонці не вигорить, пошкоджень майже ніяких не буде, тому що фарба міцна. Особливість даної моделі в тому, що вона має попереду одну зірку, позаду вісім. Це велосипед на касеті і гальмова система дискова. Дискова гальмова система, механічна від торгової марки Tektro і, звісно, вілочка не амортизаційна. Чому і називається велосипед Light. Bergamont Revox двадцять чотири Lite, колір Red. Вілка не амортизаційна, зато достатньо широкі покришки, високий протектор робить ту амортизацію, яка потрібна зазвичай всім підліткам. Якщо вони будуть стрибати з бровку, з бруківки, їхати лісом, десь в гори поїхати, амортизація велосипеда здійснюється завдяки покришкам. Вона така велика, вона широка. Розмір покришки двадцять чотири на два сорок. Камера покришки під автомобільний ніпіль. Сама покришка має грубий протектор, великі шипи по бокам, устой, е, е, велика е, надійність руху велосипеда на спусках, підйомах завдяки цим боковим шипам, а сама покришка достатньо м'яка, буде легко тримати велосипед на асфальті. Легко їхати на велосипеді Bergamont Revox двадцять чотири Lite по асфальту. Зайвих не буде ніяких шумів, надійність гарантується торговою маркою Bergamont. Обод двойний, легкий, амортиз... е, е, алюмінієвий, е, шприхи чорного кольору, нержавіюча сталь. Втулочка у нас під ексцентрик, чорну м, Колір алюмінієва втулка, надійність, міцність, е, гальмова система Тектра і ротор теж Тектра на сто шістдесят міліметрів розмір е, е, ротора. Гальмова система, повторююсь, надійна, механічна, дискова. Е, рульова, рульова міцна, е, надійна, полуінтегровані підшипники тут стоять, вони витримують велику напругу. Купуючи цей велосипед, два-три е, покоління можуть відкататись на велосипеді і не буде ніяких питань до використання. Надійність гарантується торговою маркою Bergamont, німецькою торговою маркою. Винос керма алюмінієвий, зверху виноса керма є ось така резинова накладочка. Вона запобігає шкоди, якщо буде дитина стрибати. Тобто це достатньо гарний такий додатковий бонус плюс, коли у дитини є додаткові захисні якісь елементи на велосипеді, м'які, пом'якшують, пом'якшують торкання до рульового стакану. Кермо алюмінієве, гідроформіроване, нормальне за розміром кермо, дозволяє легко тримати велосипед. п'ятдесят вісім сантиметрів відстань керма від краю до краю. Ліворуч гальмова система Тектра переднього гальма, праворуч ручка гальмова заднього гальма. І у нас ревошифт. вісім швидкостей. Крутимо оцю крутілочку, тримаємо кермо. Інколи батьки кажуть, мені треба до дитини, щоб отак от, от пальчиками перемикати. Неспра-, невірно. В Європі кажуть, надійність – це перше, що е, при виборі велосипеда. І коли дитина тримає рукою, міцно тримає кермо, то тоді надійність руху більше, збільшується. І перемикання, якщо буде здійснюватися завдяки тому, що кермо тримається всією рукою, надійність руху е, <clears throat> висока. А коли отак от, от пальчиками тиснуть, то, звісно, не така надійність велосипеда, контролю велосипеда. Це європейський стандарт. У велосипеда, звісно, попереду, як я і казав, одна зірка, пластиковий щиточок з двох сторон. Тобто ланцюг, який рухається, він ніколи не спаде і сюди майже нічого не потрапить, тому що захисний пластиковий щиток зовні і знутрі захищає ланцюг. Шатуни у нас алюмінієві, педалі пластикові. Є ось тут два, е, такі, дві бобишечки, бонки, куди можна поставити фляготримач. Завжди буде можливість водичку попити. Позаду у нас касета на вісьмискоросну швидкість, перемикач, Турне, Shimano, нормальний якісний фірмовий перемикач. Е, колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику, так же як і переднє. У велосипеда Bergamont Revox двадцять чотири Lite є додаткові отвори. Раз, два, три, чотири. Сюди можна поставити багажник, і велосипед буде вже Не гірський, а дорожній. На велосипеді можна е, їздити мандром, і дитині буде цікаво щось мати додаткове на велосипеді. Велосипед Bergamont Revox двадцять чотири Lite має підніжку. Зупиняючись, дитина завжди буде легко залишати велосипед в положенні е, старту, тобто сів і поїхав. Не треба його нікуди тулити. Сідуха. Сідуха достатньо м'яка. М'ягусінька сідуха – це комфортний е, е, відпочинок на велосипеді. Рухатись тривалий час, не, замак... не, не, не хвилюючись про <clears throat> навантаження на попу. Е, сідушка регулюється завдяки легкозйомного ексцентрика, не треба ніяких зайвих ключів. Е, в нижньому, нижньому стані сідуха до землі е, буде відстань шістдесят п'ять сантиметрів. Мається на увазі, якщо у дитини відстань від п'ятки до паху шістдесят сантиметрів, вона носками буде тримати велосипед і рухатись вже без питань. Тому велосипед можна купувати підлітку на зріст метр двадцять, що взагалі це е, враховується від того, що п'ятдесят відсотків, тобто шістдесят сантиметрів, це відстань від п'ятки до паху по відношенню до зрісту самого велосипедиста. Велосипед підходить як хлопцям, так і дівчатам. Колір достатньо цікавий. Як ви бачите, red. Колір велосипеда red з чорними такими вставочками, що вони показують, що це бергамонт. Ну і наприкінці нашого відеоогляду велосипеда Bergamont Revox двадцять чотири Lite треба відзначити вагу велосипеда. Зайві е, ваги не мають велосипеди Bergamont, тому що вони завжди легкі. Але ще треба враховувати, що там підшипники стоять більш якісніше. Легкість руху буде, а не легкість е, за вагою. Ну, взагалі велосипед важить одинадцять кіло... одинадцять кілограмів. двадцять чотири дюймів розмір колеса і вага одинадцять кілограмів. Бажаєте придбати гарний велосипед дитині, хлопчику чи ді-, чи дівчині, приходьте, купуйте, замовляйте. Червоний колір підходить як пацанам, так і дівчатам. Е, бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цей велосипед. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!